Мета, з якою ми сьогодні зібралися в таку погоду англійську біля прокуратури, це висвітлення фактів, які говорять про службову злочинність і викривають в цілому ймовірну корупцію в транспортній галузі Донецької області. Я трохи розкажу зараз про те, що власне відбувалося протягом останнього місяця. Ініціативна група у складі громадської організації «Демократичний альянс», блогерів і журналістів незалежних Донецької області протягом листопада і грудня місяця зайнялась збором інформації по умов перевезенню в міжміському транспорті Макіївка-Донецьк. Сама ідея і питання сплило раптово через те, що члени громадської організації, журналісти, в тому числі і я, щоденно користуємось транспортом, який провозить десятки тисяч людей із Макіївки в Донецьк щоденно. Як нам стало відомо, обласною державною адміністрацією в травні 2011 року була затверджена і внесені зміни до таблиці вартості проїзду до приміських маршрутів номер 96, 107, 107Б, 107В, 111 і 121 з сполученням Макіївка-Донецьк. Але, як показали результати рейду, водії за настановами перевізників не дотримуються умов договорів, які заключені між ними та між обласною державною адміністрацією, і ігнорують тарифні сітки як такові. Замість того, у маршрутках можна побачити наліпки по місту 2,50 і в цілому проїзд 4,50, 5 гривень, в залежності від того, яка маршрут це представляє. 107Б – це 6 гривень. Виникла ідея провести комплексний моніторинг і дослідити, наскільки це питання є масовим і наскільки це питання, кого воно стосується, якого рангу. Чи це було свавілля і власна ініціатива певних водіїв, чи це щось вище. І про результати, власне, зараз.